До різдвяних свят міська бібліотека оформила кілька креативних виставок. Святковий куточок, створений бібліотекарями з нагоди Різдва Христового, виразно уособлює народження Сина Божого.
Йосип з Марією тікали від царя Ірода, і вони на краю Валфеї міста вони зупинилися. Марія родила в яслах, в пещері вони заховалися, і там вона родила сина. Це вже був Божий син. То вона його сповела, положила в ясла, де у цій пещері пастухи на зиму зберігали сіно, солому для овець для своїх. І перший ангел, який побачив, що вона родила Божого сина, він розніс всю цю звістку.
Поряд оформлено не менш цікаву виставку. Її присвячено водохрещенню.
Хай свята водичка скропить ваші личка і окропить зовні, щоб були здорові. Хай окропить хату, щоб ні зла не знати, скропить всю родину, щоб всі жили щасливо.
Виставки у бібліотеці працюватимуть до кінця січня, що дасть змогу відвідувачам читальні духовно збагатитися, дізнатися про українські традиції, переконані бібліотекарі.